Однією з моїх найулюбленіших історій з Біблії є історія про Давида та Голіафа. Історія, де звичайний пастух з декількома камінчиками в кармані та пращею в руках виходить проти могутнього воїна від свого народження, який в декілька разів і більший, і сильніший за нього, Голіафа. Але в Давида є щось більше. В нього є віра і надія, що Бог йому допоможе перемогти цього воїна. Сьогодні, згідно щоденного плану читання слова, друга книга Хронік, дванадцятий та тринадцятий розділ, де описана, на мій погляд, дуже схожа історія. Тут описаний воєнний конфлікт між царем Авією та Єровоамом, рабом Соломона. Розділ описує громадянську війну. Чому я порівнюю ці події з історією про Давида та Голіафа? Тому що неважливо, наскільки твій воїн більший, наскільки твій ворог більший та сильніший за тебе, коли я йду проти нього з вірою та надією, що Бог мені допоможе, то я переможу. Читаємо з тринадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. «І закричали юдеї, і сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. І повтікали ізраїльтяни перед Юдою, і Бог дав їх в їхню руку. І вдарили в них Авія та народ його великою поразкою. І попадали трупи з Ізраїля п'ять сотень тисяч вибраних мужів. І впокорились Ізраїлеві сини того часу. А Юдини сини зміцнилися, бо опиралися на Господа Бога їхніх батьків. Єровоам, раб Соломона, зібрав могутнє військо, близько вісімсот тисяч вибраних воїнів, коли в Авії всього-навсього чотириста тисяч. Коли я думаю про ці цифри, то я розумію, що цар Авія приречений на поразку, адже перевага Єровоама в чотириста тисяч воїнів. Мені подобається ця історія тим, що вона ще раз мені демонструє, наскільки Бог сильний і вірний. Коли я надіюсь на нього, Він мені завжди допоможе. Як мені навчитися бути слухняним Богу? Як навчитися довіряти Йому? Як мені бути вірним Йому? Друзі, все дуже просто. Все написано в Біблії. Тому читаємо Біблію щодня.